Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні подивимось на стару імбу світу танків, це Чіфтейн, звісно. Буде показувати, як відігравати на цьому порізному танчку на мапі Ласвіль проти дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді та по одному легкому танку. І, до речі, це легкі танки 10 рівня 2 колісних танка Ебера 105. І грає наш автореплей з ніком Венданейк, якось так, у взводі з об'єктом 260. Як бачимо, зараз відразу прожимають, точніше буде сказати, з нашим совзводним на першу другу лінію. І скажу, такий гравець достатньо середній по статистиці. Це мається на увазі 2000 по ВН8, зелений гравець такий, та 53% до перемог. І грає він сьогодні на максимальний результат, бо тому що в нього все розкочегарно абсолютно на перезаряджання гармати. Як ви знаєте, танк порізали. І перезаряджання гармати зараз сильно довге. При альфі 440, я не знаю, там перезаряджання гармати в районі 9 секунд. Ніколи у мене цього танка не було, і, звісно, швидше за все, і не буде. Хто має цей танк, хто є власником цього танка зараз в ангарі, і після нерфу я зараз просто в рандомі не бачу цей танк. Хто має і хто викатував після нерфу, можливо, хтось не полінується та напише, як він зараз себе почуває в рандомі. Ще раз повторюся, із-за того, що я просто не бачу його зараз в боях. От зараз я просто нажимаю в бій на будь-якому танку 10 рівня, і я не бачу в сетапах команд ні союзних, ні ворожих цього танка. Так що, я надіюся, зрозуміло я пояснив, чому, звісно, я хотів би таке цікаве почитати. І зараз подивимося на наші снарядики. Майже всі снарядики возять голдові підкаліберні, оці дорогезні, тільки ще до того боєкомплекту ще возить 5 осколково-фугасних снарядів. Зараз подивимося на підкалібри. Спочатку 440 альфи та 311 мм пробиває броні. Ви подивіться, до скількох втрачає бронепробиття на відстані. 271 мм. Це дорогезні? Оці голдові підкаліберні снаряди. Ну сильно його порізали по перезаряджанні та по пробиттю голдовим підкаліберним снарядом, це 100%. Хто б що не говорив. Так, у нього башта оця міцніша так і залишилась, ну але бачили на початку бою, як пробивав суперконкурор ворожий та Чіфтейн 9 рівня. Так, ну що? Ну, можливо, ще подивимося на фугасики. Яка у нас тут альфа? 530 середньої альфи та 140 мм пробиває броні. Підвищене бронепробиття британців, хто не знав. Так, вафля знайшлося, так отримає хлопче, 414 хітпонтів забрали ми з вафлі. Зараз, звісно, набагато краще фугасик би зайшов. Так, знову під ліс, віддали ми зараз черговий свій головий підкаліберний снарядик, трішечки лівіше полетіло, можливо, зайшло. А можливо і ні. Будемо знову ж таки дивитися в післябойовій статистиці. Так само, як і зараз болюче дивитися на ворожого об'єкта 257. Ну, хлопчина не вміє танкувати на цьому танку, ну зовсім, від слова зовсім. Так, добираємо ворожого суперконкурора, щоб не мучився, 288 хітпонтів він мав. І вже на рахунку нашого Чіфтейна 5,5 тисяч.
Так, про що я казав? Ну, от ви бачите, от він зараз якраз нам з легкістю ми можемо пробувати оці щічки ворожого об'єкту 257, і він якраз їх і підставляє. От зворотнім ромбом набагато важче було це робити, ну але не при теперішніх умов, бо тому що ми зараз просто роздаємо свої снарядики зверху вниз. Можливо, ми зараз в моторний відсік десь би давали, або в кришку башти. Ну що, майже 7К вже напулькав, об'єкт 257 не витримав, просто поїхав до нас. А ми їдемо на зустріч йому. Так, а що це? Українські прапорці на бортиках башти об'єкту 257. І він зараз, ви бачили, ви помітили, з яким типом снарядиків він зробив постріл? Фугасиком. Так, хлопці, не возіть фугасики, так, не робіть, як моя дружина, не грайте так. От я не раз робив, записував такі відосики, писали люди, що це бот. Ні. Я з такою людиною живу в хаті, граю тільки на стандартних снарядиках та фугасиках. Так що я знаю, про що я кажу. А тим часом уже майже 8К напулькано, 4 танки знищено. Я навіть не помітив, коли нашого совзводного об'єкта 260-го забрали. Він вже зараз спостерігає за нашим чіфтейном. І зараз у нас завантажений фугасик на ворожу бабаху. Так, 522 хітпойнти отримує, чоловіче. Три противника тільки залишаються, вже два. Бабаху так швиденько зжерла, що я навіть не помітив коли. І до слова, попрошу, як зазвичай, тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал та написати будь-який коментар. А тим часом залишається ТВПшка 10 рівня ворожа та стандарт Б. Їдемо, мчимо якомога швидше, щоб напулькати, звісно, тих завітних 10к на порізаному чіфтейні. Вдасться це чи ні, будемо зараз дивитися, що буде робити наш чіфтейник. Але все одно ми на чолі одні з перших зараз приїжджаємо сюди до противників. Так, стандарт Б, все ж таки він нас пробиває одною пулькою, у нього ще одна присутня. Так, тільки одною пулькою з трьох він пробиває нас, але це вже не так важливо. Ми вже понад 9к дали. Так, вже майже 10к, ще одну пульку треба дати. І так, тут вже все скінчено, вже там кілька хітпойнтиків залишилося. Так, і ми добираємо свій п'ятий фраг. 16 088 одиниць заробляє Венденейк. Майстра, звісно, також заробляє. По епічних медалях це основний калібр та сталева стіна. І блайндшотик все ж таки зайшов по ворожій вафлі. І у нас 10 457 одиниць, 5 танків хлопчина знищив та 1487 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом він пішов в мінус на 15к. Подивіться, бій тривав 5 хвилин 39 секунд. На порізаному чіфтені понад 10к видав. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.